І другою такою штукою, ось такий цілий кейс. Це ось такий величезний кейс, No Name Brand якийсь. Це, походу, якийсь китайський, але подивіться, що тут є. Болгарочка на акумуляторі. Ось такі великі акумулятори. Якась інструкція і ще один шуруповерт. Але прикольно, що цей шуруповерт набагато менший. Ось такий він, і не можна сюди, типу, підлізти, щось підкрутити таке маленьке. Так що якось так. Ось такі, можна сказати, подарунки. Хто може користувався такою no-name брендом, ось такий брушер. Не знаю, як це називається. Але прикольно, оця болгарка на акумуляторі, навіть якщо вона там довго не послужить, але як не користуюся якось часто, часом щось там може раз за рік треба буде щось підрізати. Це ідеальний варіант. Також є такий щиток ще і дві батареї, що дуже прикольно. Так що якось так.